п'ятнадцятого травня в Олександрії відбулася хода у вишиванках з нагоди Дня вишиванки. Учасники пройшли від алеї пам'яті загиблих героїв центральною вулицею міста до площі Соборної. Там відбулася тематична програма з українськими піснями, танцями та побудовою символічної зірки сонця, знаку сили, світла і єдності українського народу. Учні гімназії імені Чижевського долучилися до перегляду всеукраїнського уроку національної ідентичності, який транслювався у прямому ефірі. Це був не просто урок, це була розмова про наші цінності, героїв, мову та культуру, що об'єднує нас як націю. Такі заходи формують сильну громадянську позицію та поглиблюють розуміння того, ким ми є. В Олександрії хочуть закрити психіатричну лікарню, пише «Вільне слово Олександрія». Відповідний проєкт рішення з'явився на сайті облради. В ньому, зокрема, зазначається, що у зв'язку із системними змінами та трансформаційними процесами у системі охорони здоров'я та з метою удосконалення структурних і організаційно-функціональних аспектів діяльності закладів охорони здоров'я області, облрада вирішила припинити юридичну особу Олександрійська психіатрична лікарня шляхом приєднання до обласної клінічної психіатричної лікарні Кіровоградської облради. Також пропонується розглянути питання про збереження функції надання психіатричної допомоги на території Олександрійського району. На автобусному маршруті номер одинадцять додали два рейси по суботах. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету п'ятнадцятого травня. Час відправлення автобуса шістнадцять двадцять та сімнадцять двадцять від вулиці Весняної. Відтепер ці рейси будуть виконуватися щодня, крім неділі. Із загальноміським графіком руху автобусів можна ознайомитися на сторінці міської ради. З нагоди відзначення Дня сім'ї Центр соціальних служб разом із бібліотекарями організували святкову розважальну програму. На захід запросили п'ятдесят три дитини з прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Діти разом з аніматорами грали в ігри, брали участь у конкурсах та вікторинах. У подарунок діти отримали спортивний інвентар та настільні ігри. В день сім'ї та вишиванки п'ятнадцятого травня в Олександрійському районі побралися п'ять щасливих та дивовижних пар закоханих, пише Олександрійський ДРАЦС. Бережіть і цінуйте створені сім'ї, підтримуйте один одного в усьому, будьте завжди безмежно щасливі, йдеться в дописі на сторінці установи.